Привіт, книголюби! Чули про Міжнародний день дарування книг? Це чудове свято, яке відзначається чотирнадцятого лютого, і воно повністю присвячене поширенню радості читання. Головна мета – показати, що читання – це захопливо і корисно. Книги відкривають нові світи, навчають нас новому і розпалюють нашу уяву. І, чесно кажучи, не кожна дитина має доступ до книг. Ось тут ми і наголосимо про важливе. Даруючи книги, ми допомагаємо зробити їх доступними для всіх. Школи та бібліотеки часто потребують нових книг, і даруючи їх, ми допомагаємо їм поповнювати свої колекції. До того ж, немає нічого кращого, ніж отримати книгу в подарунок. Ідея Міжнародного дня дарування книг виникла у С Ш А, її заснувала дитяча письменниця Емі Бродмур. Вона була вражена тим, що так багато дітей не мають доступу до книг. Ідея дарування книг швидко поширилася по всьому світу і зараз підтримується в багатьох країнах. Отже, як ви можете долучитися до свята? Ось кілька ідей. Подаруйте книгу другу чи родичу. Виберіть щось, що їм сподобається, і поділіться з ними радістю читання. Пожертвуйте книги своїй місцевій бібліотеці чи школі. Вони будуть раді їх отримати. Влаштуйте обмін книгами з друзями чи однокласниками. Це веселий спосіб поділитися і відкрити для себе нові книги. Або ж приєднайтеся до книжкового збору і зберіть книги для тих, хто їх потребує. Міжнародний день дарування книг – це фантастичний спосіб зробити світ кращим і поділитися своєю любов'ю до читання з іншими. Тож беріть книгу та поширюйте радість. Дякую за перегляд і приємного читання.